Так, всім привіт! Я рада всіх вітати на моєму телеграм-каналі «Скарбничка успіху». І тут у нас разом з нами приєднуються завжди люди, які дійсно е, хочуть досягнути успіху. І саме в нашому каналі ви можете, як в скарбничці, знайти все те, що вам потрібно саме для досягнення вашого успіху. Тому що ми розповідаємо саме про ті можливості, які підійдуть абсолютно кожній людині, незалежно від національності, від місця проживання, від вашої професії, освіти, від фінансових статків на даний момент. Е, чи чоловік, чи жінка, єдина умова, щоб вам було вісімнадцять років, а вік, до якого можливо займатися цією справою, не обмежений. В нас є найстарша людина, це за вісімдесят років, по-моєму, так що абсолютно кожен тут може знайти для себе місце і можливість змінити своє життя на краще. Я, Марина Клочко, рада вас вітати і буду вам сьогодні розповідати, постараюсь коротенько, швиденько, саме про ці можливості, які доступні абсолютно кожній людині. Хочу почати з того, що Я, кожна людина притягує до себе таких людей, як вона сама. І якщо вам щось не подобається в якійсь людині, яка знаходиться біля вас, то подумайте, де у вас всередині є такі самі моменти і чому ви притягнули цю людину. До чого я це веду і чому я так впевнено це говорю? Я по натурі сова, людина, яка більше справ активних робить ввечері, зранку мені важко прокидатися. І от я останній місяць притягнула до себе людину, яка є зараз на ефірі, це Аніта, це мій новий партнер, яка є дуже активною, але всі свої справи вона також робить пізно ввечері, тому що всі підключення її нових партнерів відбуваються ввечері. І буквально вчора я вже вляглася спати, а Аніта мені пише: у нас нове підключення, у нас новий партнер. І я заходжу в кабінет, дивлюсь, який там відбувся чудовий і класний рух, про який я вже писала тут в каналі, можете почитати, хто ще не читав. Тому, друзі, якщо ви хочете щось хоч трішки змінити, змінити те, що відбувається навколо вас, то подумайте, чому ви це притягнули, ту ситуацію чи тих людей, знайдіть це в себе, відслідкуйте і намагайтеся це змінити. І тоді буде все чудово. Але те, що я сова, це непогано. Нехай, Аніта, <laughs> можеш і вночі підключати людей, це тільки буде великим плюсом і пришвидшення нашого успіху. Так ось, буду я сьогодні розповідати про компанію Magic Lime Академія. Це просто система унікальна на сьогоднішній день на просторах інтернету. І насправді я кілька років шукала саме такі можливості, і Всесвіт мене почув і дав мені цю можливість. Я хотіла знайти компанію, щоб там можна було працювати в команді, тому що це набагато швидше завжди можна досягнути успіху і набагато простіше. Складно одному пливти в човні, так, ніж коли у вас там буде двоє, троє, а то і більше людей. Звичайно, що це надає швидкості, як мінімум. Я хотіла знайти компанію, в якій би будь-які ситуації, які в тебе в житті відбуваються, не завадили б тобі е, втриматись на тому місці, на тому е, досягненні, куди ти вже прийшов. Тому що ми знаємо, багато є, особливо мережевих компаній, де ти досягнеш якогось рівня, а потім в тебе в житті щось станеться, ти, не дай Боже, захворієш, чи кудись потрібно виїхати, чи просто хочеться відпочити від роботи. І тобі потім після повернення доводиться починати все спочатку, і будувати все по-новому. У нас такого немає, і я знайшла цю компанію, так, в нас ти можеш хоч на кілька років піти займатися іншими справами, а потім повернутися та ще й побачити плюс у фінансах в своєму кабінеті. Далі я хотіла знайти компанію, де б не було якихось продажів фізичного продукту, скажімо так. Тому що сьогодні на ринку дуже велика різноманітність всього, і насправді людина може вибрати те, що для неї більше до душі, те, що для її, якщо ми беремо косметику, для її шкіри більше підходить, те, що для неї підходить більше по гаманцю, так, тому що часто ті самі мережеві компанії буду брати, ми приходимо в компанію, а виявляється, що там продукт тобі задорогий, і ти не справляєшся кожен місяць там набирати ті бали, які тобі потрібно, і складно будувати якби свій бізнес. В нашій же компанії такого теж немає, в нас немає фізичного продукту, ми ні до чого не прив'язані, ми, можна сказати, виступаємо рекламними агентами, все, що нам потрібно мати, це телефон, свою свіжу голову, і бути впевненим в собі, бути впевненим в компанії і просто доносити цю інформацію людям так, як ви відчуваєте, знайти своїх людей, які теж захочуть те саме робити. Так ось, Magic Lime Академія – це унікальна система, яка вже шостий рік на ринку. В жовтні ми будемо святкувати шосту річницю, і це свято буде відбуватися в Туреччині, тому кожен з вас може приєднатися і до цього свята, не лише до нашої компанії, але відчути, побути всередині, відчути це свято, як насправді люди, які вже п'ять-шість років в цій компанії досягли успіху, вони всі дуже щедро діляться своїми результатами, і ви теж можете це зробити. Цілком можливо, в нас за тут ще майже півроку, так, лишається, п'ять місяців, цілком можливо ще за цей час навіть закрити автопрограму, яка у нас, яких у нас є чотири, і найдешевша, скажімо так, приносить вам виплату одноразову дев'яносто одну тисячу доларів. Точніше, не одноразово, а всією сумою ви можете забрати, так, свій отриманий дохід, але система працює так, що ви її закриєте потім неодноразово, хочете ви цього чи не хочете, якщо при умові, якщо у вас буде активна команда. Зараз я ввімкну трішки демонстрацію екрану. Так ось, кожна людина, так, видно, включіть, будь ласка, мікрофончик, хтось скажіть, чи видно екран.
Да, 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 видно.
Добре, дякую. Кожна людина з нас, насправді, давайте будемо чесними, чого хоче в житті. Гроші, так, це можна сказати, що я хочу гроші, хочу стати багатим, хочу мати достаток, але за грошима обов'язково скриває, приховується ще якась ціль, яка, якесь бажання, якась мрія кожної людини, так? І це можуть бути подорожі. Я часто спілкуюся з людьми, і насправді дуже багато людей озвучує саме цей момент, що вони хочуть подорожувати, вони хочуть бачити інші країни, інші культури, і це насправді надихає і дає заряду для людей. Ну, для того, щоб подорожувати, нам потрібен автомобіль, як мінімум, так, і він потрібен не лише для подорожей, а це зручність, це на даний момент не елемент багатства, а це просто більшість людей вже використовує в повсякденному житті, і особливо ті, хто живуть у великих містах, відчувають, наскільки зручніше користуватися власним автомобілем, і це економить і нерви, і час, ніж загальним громадським транспортом.
В нашій компанії, як я вже сказала, є чотири автопрограми, і це сама популярна програма, яка має вже дуже багато людей з великими результатами і неодноразовими. Далі, звичайно, що ми всі хочемо мати власне житло, своє затишне, те, яке ми собі бачимо, як ми уявляємо, тому що дійсно для багатьох людей його житло, його домівка є отим місцем сили, де він може відчувати себе в безпеці, в затишку, в комфорті, де, якщо є ще сім'я, і, і, і в сім'ї все гаразд, то це дійсно місце сили, яке надихає, яке заспокоює, яке приносить радість, натхнення і так далі. Тому це надзвичайно важливо, і в нас є дві програми «Дім», які насправді багатьом людям уже змінили життя і дали можливість купити не лише свій вимріяний дім або побудувати його, але й дали можливість зробити вигідні інвестиції на своє майбутнє і купити по кілька будинків там чи квартир, і не лише в своїй країні, але і за кордоном. І таких результатів у нас в історії вже теж є дуже багато за п'ять років існування компанії. Ну і, звичайно, в кого є діти, хто сам бажає постійного саморозвитку, то розуміє, що найкраща інвестиція, найвигідніша інвестиція – це інвестиція в себе і в своїх дітей. Вона є самою вдячною, тому що ми всі бачимо, в якому світі ми зараз живемо, наскільки все нестабільно і непередбачувано, і ми ніколи не знаємо, де ми можемо завтра бути або куди нам прийдеться поїхати, що ми можемо втратити, скільки бізнесів наземних просто втратили люди от за останні роки, і наскільки все переходить в онлайн. Тому, якщо у нас будуть певні знання, ми їх можемо використати в будь-якій країні при будь-яких умовах. І це точно у нас ніхто нікуди не забере, це завжди залишиться з нами. І так само в наших дітях ми будемо впевнені, що при будь-якій ситуації з тими знаннями, які ми в них вкладемо, вони зможуть знайти своє майбутнє, де б вони не були на даний момент. Ну і я думаю, нікому вже не секрет, що причина багатства – це наша власна щедрість. Хто, можливо, ще цього не знав, то я вам про це розповідаю, тому що насправді лише щедрість – причина багатства. Так можуть люди сказати, я щедрий, але чому я бідний? Тому що десь пошукайте, знову ж таки, в собі, мабуть, ваша щедрість іде не від щирого серця, а десь від розуму, або, можливо, ви щедрі, даруєте подарунки, займаєтесь благочинністю, але ви чекаєте, що вам хтось скаже дякую, що вам десь хтось чимось віддячить, чи вам десь хтось щось поверне. От саме це може вам заважати. Щедрість, благочинність, подарунки мають бути, як пам'ятаєте, в Вінні-Пух говорив, сова, вірніше, да, в мультику про Вінні-Пуха говорила безвозмездно. От наша щедрість має бути безвозмездною, і тоді це все буде насправді працювати. Так ось, наш, переходжу тепер конкретніше до нашої чудової академії. Насправді, як тут все працює?
Одна підписка, і ви отримуєте мільйон можливостей. Ця підписка є одноразовою і пожиттєвою. І якщо ви потім не бажаєте масштабуватись, чи вам достатньо того, що ви оплатили одноразово, ви більше за все своє життя можете не додавати сюди жодної копійки. Або це може бути вже, от, наприклад, в нас є тринадцять бонусно-накопичувальних програм. Якщо ви хочете зайти в якусь ще програму, от, наприклад, ви зайшли в програму автошечки, а вам хочеться ще заробити собі на свій власний будинок, ви заходите ще в програму «Дім», звичайно, тут треба буде купити собі бізнес-місце, але ви можете купити уже не дістаючи зі свого, зі своєї власної кишені або е, там не, не йдучи десь на роботу, а вже з тих грошей, які ви заробили всередині тут в компанії, е, в автопрограмі, наприклад. Тому одноразова підписка, і вона йде пожиттєва і навіть передається у спадок, щоб ви собі розуміли. Неважливо, чи ви активні, чи ви не активні, чи ви були активні, а потім десь пропали, потім знов повернулися, вам не потрібно підписуватись ще раз, не потрібно проплачувати ще раз. Все ваше місце, ваш аккаунт зберігається за вами назавжди. Наші переваги. Це міжнародна компанія, на сьогодні вже налічується більше дев'яноста країн світу, на ринку з дев'ятнадцятого року, і, як я сказала, в жовтні будемо святкувати вже свою шосту річницю. Платформа можливостей, насправді, окрім бонусно-накопичувальних програм, про які я вже тут сказала кілька слів, тут є навчальна, навчальна платформа, на якій продаються різноманітні курси. І вам не потрібно ходити шукати десь на просторах інтернету, на різних сайтах ці курси, ви можете прийти в нашу компанію і на одному майданчику знайти на будь-яку тему курс. Більше того, якщо ви є спеціаліст, професіонал в якійсь галузі, будь-якій, неважливо, що це, ви можете на нашому майданчику продавати свої власні курси і тим самим заробляти гроші. Якщо ви хочете відкрити свою онлайн-школу, у нас теж є така можливість, ви можете прямо у нас всередині, в нашій компанії відкрити свою власну онлайн-школу, теж на будь-яку тему, неважливо, чи це гроші, чи це мови там якісь, ви вчитель, да, навчаєте іноземних мов, чи це просто рукоділля, абсолютно будь-яка тема підходить, ви відкриваєте свою власну онлайн-школу і навчаєте людей цьому. У нас є рекламний кабінет, де ви можете серед всіх учасників нашої спільноти зробити таку рекламу, щоб люди про вас дізналися, там, про ваші курси, про вашу онлайн-школу і так далі. Чи, можливо, якісь просто ви свої продукти продаєте на маркетплейсі, який у нас теж є. І насправді, навіть якщо ви в мережевому маркетинзі займаєтесь продуктовою якоюсь лінією, ви можете за рахунок нашого маркетплейсу так само розповсюджувати свою продукцію в різні країни світу. Є можливість створити телеграм-бот, є пі ту пі майданчик, є навіть для любителів онлайн-ігор наша власна гра, де також можна заробляти наші ж власні токени, які називаються Сітро. І з грудня двадцять четвертого року наша компанія має свою власну криптобіржу, яка вже на сьогодні функціонує. Можливо, там ще немає всіх елементів, які мають бути, всіх можливостей, але потрішки вона розширюється, набирається, набирає обертів, постійно додаються якісь криптопари, якими можна торгувати, і наш власний токен уже повноцінно торгується на цій біржі. І хто цікавиться криптовалютою, можете приєднатися і практично на старті так закупити цього токену, тому що прогнозується дуже гарний ріст і, можливо, це буде повториться історія навіть як із біткоїном, тому хто цікавиться і вірить у криптовалюту, не зволікайте, поки він коштує поки там кілька центів. Ну і сам наша вишенька на тортику – це наші бонусно-накопичувальні програми, тому що саме вони дають найбільші прибутки, саме, саме тут людина може буквально там з е, якихось своїх боргів, кредитів е, злетіти до мільйонера, і це не просто слова, тому що в нас насправді є вже дуже багато доларових мільйонерів в компанії, які так само прийшли з якимись боргами, але е, завдяки своїм зусиллям, е, завдяки е, своїй такій напористості і впевненості, е, і бажанні змінити своє життя кардинально, вони змогли досягнути цього успіху, і це може зробити дійсно абсолютно кожна, кожна людина. Як працює наша компанія? Як я сказала, ми якимось певним чином виступаємо рекламними агентами, тому що в нас працює виключно реферальна система. І всі прекрасно знають, що таке бонусні картки сьогодні. Вони у нас є абсолютно скрізь, в будь-якому супермаркеті, в аптеці, на заправці, в будь-якому магазині, навіть надання послуг, перукарі, так, там, манікюр, коли ви приходите до майстра манікюру чи навіть на масаж, вони всі намагаються користуватися оціми бонусними картками, коли ти приводиш якогось клієнта і вам дають або якусь знижку одноразову, або вам виплачують якісь бонуси, як, наприклад, тут в Монобанку приведи друга і отримай п'ятдесят гривень на свою карточку. Але у нас в компанії використовується теж е, оця система бонусів, і, але вона в нас неодноразова і вона в нас насправді дуже-дуже щедра. Коли ви захочете е, побачити, наскільки тут щедро все відбувається, тоді ви зрозумієте, що наша академія дійсно працює за оцим принципом, що щедрість – причина багатства, тому що коли ти щедро ділишся е, своїми знаннями, коли е, ти бачиш, е, от компанія чому щедро винагороджує, да? Тому що якщо людина активна, вона проробила свою певну роботу, вона е, віддала свою енергію, вона чесно працювала, компанія дуже щедро за це винагороджує. Тому, я думаю, всі з вас користуються бонусними картками, то чому б не скористатися ще однією віртуальною карткою, яка насправді вам дасть набагато-багато більше, ніж отих всіх карток, які зібрані у вас у вашому гаманці. Нікому не секрет, що сьогодні криптовалюта просто заполонила наше життя, і вже ми від цього нікуди не дінемось. Всі прекрасно чули і розуміють, що цифрові гроші – це вже наше не майбутнє, а сьогодення. І як би нам не хотілося не вірити в це або відмахуватись від цього всього і не бажати це все вивчати, якщо ви ще не в темі, просто, просто задумайтесь над цим і почніть вникати в цю тему, тому що насправді це дуже-дуже необхідно абсолютно для кожної людини. І чому зручно це робити в нашій компанії? Тому що е, багато людей відразу, щоб дізнатися про криптовалюту, йдуть, купують дуже дорогі курси по криптовалюті, починають займатися трейдингом і насправді там втрачають великі гроші, тому що це складно, це Це дуже велика така система, якій потрібно довго навчатися, особливо якщо ти не, ніколи не вивчав так, в цьому напрямку, ти не розумієшся там на ай ті, ти не знаєш фінансової грамотності, Тому будьте тут дуже обережні, тому що насправді дев'яносто дев'ять відсотків людей, це я можу сказати з впевненістю, а можливо навіть і більше, які починають займатися трейдингом, втрачають на цьому дуже великі гроші. І насправді це може призвести навіть до дуже нехороших моментів вашого життя. Є навіть випадки суїцидів через це. І будьте тут дуже уважні, якщо ви і починаєте вивчати криптовалюту, не заходьте туди на якісь останні свої гроші, ні в якому разі не беріть кредити, ні в якому разі не позичайте, не продавайте свої там всі нерухомості, машини і так далі, тому що це не дасть вам достатку, не дасть вам багатства. І як я сказала, чому зручно починати про це вивчати в нашій компанії, тому що тут ви абсолютно нічим не ризикуєте, ми не торгуємо криптовалютою. У нас в компанії є свої так звані бали, в яких ми заробляємо. Це юлайми, бітлайми і лайми. І от саме ці бали ми отримуємо, і вони йдуть в прив'язці до курсу біткоїна і до курсу ю ес ді ти. Тобто можна сказати, що ми просто заробляємо свою зарплату, заробляємо свої бонуси у криптовалюті, у біткоїні і в ю ес ді ти. Тому це надзвичайно вигідно, і нам не потрібно так само вивчати якісь графіки, слідкувати там за ринками, сидіти постійно в тих екранах, в моніторах і переживати, що ви щось втратите, що зараз там той курс обвалиться і ви підете у величезний мінус. Нічого цього в нас немає, а навпаки, це дуже вигідно заробляти у криптовалюті, тому що навіть якщо ви заробили певну суму криптовалюті, коли там, допустимо, той біткоін шістдесят тисяч, так, ви можете почекати буквально там місяць-два місяці, коли той біткоін виросте до ста тисяч, і тоді зняти свої гроші, вже маючи ще плюс великий, великий плюс на цьому курсі, який піднявся. Звичайно, може бути і мінус, впасти той курс, але в мінус у нас ви ніколи не підете, тому що вхід у програми набагато, просто в сотні разів менший, ніж ви отримуєте на виході. Тому падіння курсу нам абсолютно не страшне. Далі, тут хочу поділитися людьми, фото людей, які насправді стали біткоїнерами, так, заробили в нашій компанії свій перший біткоін, і це лише маленька частинка, їх насправді уже сотні тих людей, а і тисячі. І є люди, які мають не лише один біткоін, а на сьогодні ви знаєте, так, що біткоін уже коштує більше ста тисяч доларів. І є люди, у яких вже є своїх власних біткоїнів по кілька десятків. І от саме про цих людей я говорила, так, що вони є у нас доларовими мільйонерами і е, чекають, коли біткоін буде по прогнозах не сто тисяч, а триста, п'ятсот і навіть більше. Ми чули і такі прогнози, і е, це не так багато років пройде. Тому якщо ви мрієте про свій власний біткоін, і не один, можливо, то тоді вам точно треба приєднатися до нас. Далі, ось наші щасливчики, про які я теж говорила, власники автомобілів, які купили новесенькі автомобілі із салону, тих моделей, які їм хотілося. Це можна зробити в будь-якій країні світу, вибрати який хочеш колір, так, ніхто вас не зобов'язує купувати якусь певну модель машину, це може бути абсолютно на ваш смак, вибране авто, і більше того, ви його купуєте без кредиту, без всяких зобов'язань, тому що вам, ви закриваєте автопрограму і вам виплачується повна сума, яку ви можете витратити на автомобіль.
І якщо ви вибрали, допустимо, дешевший автомобіль, ніж вам прийшла сума, залишок е, іде для вас виключно, ви розпоряджаєтесь ним як хочете, ніяких зобов'язань більше перед компанією немає, ви можете купувати нерухомість, можете подорожувати, можете вибрати собі набагато дорожче авто, так? Е, тобто тут ви вже розпоряджаєтесь як хочете, але є умова, якщо ви закриваєте автопрограму, ви купуєте собі автомобіль із салону. Далі. Що робити, щоб приєднатися до нашої чудової команди, до нашої компанії і мати можливість ось так теж заробляти такі гроші, заробляти в біткоїнах, заробляти в ю ес ді ти і мати можливість виводити на будь-яку валюту будь-якої країни? Вам потрібно просто звернутися до людини, яка вас запросила, яка вам дала це відео, яка вас запросила на цю презентацію. Вам потрібно уважно вислухати, які програми є взагалі і які виплати приносять ці програми, тому що вони абсолютно різні. Це може бути від десяти доларів вам потрібно заплатити, щоб стати вже учасником певної програми, а може бути і кілька тисяч доларів. Тому тут ви вже будете дивитися по своїх бажаннях, по своїх цілях, так, з якою ціллю ви прийшли сюди до нас, і по своїх фінансових можливостях на даний момент, коли ви розпочинаєте цей шлях. Ви собі обираєте ту програму, яка вам найбільше до душі, яка вам потрібна, яка ціль у вас стоїть. Берете у людини реферальне посилання, тому що по-іншому ви не попадете в нашу компанію. Я говорила, що тут працює все виключно у реферальній системі, тому тільки за реферальним посиланням ви зможете зареєструватися. Реєстрація йде абсолютно проста, з цим впорається кожна людина. Оплачуєте ось той одноразовий і пожиттєвий внесок, і ви є уже партнером нашої команди, нашої компанії. І тут я написала, краще заходити по стратегії, не буду зараз на цьому зупинятися, запитайте дійсно у людини, яка вас запросила, вона вам про це розповість, допоможе, підкаже, яка стратегія підійде найкраще для вас. І, звичайно, у нас практикується не тільки щедрість, але і радість. Ми розвиваємо в собі ту радість, і ми дійсно щиро радіємо завжди за людей, які закривають автопрограми, які заробляють свій перший біткоін, які елементарно повертають свої кошти, коли приходять до нас в компанію, тому що, окрім того, що ви вносите мінімальну суму для того, щоб стати нашим партнером, ви ще й буквально там за дуже короткий термін повертаєте ті кошти назад, і потім ви виходите лише в плюс, і абсолютно ніяких ризиків, втрат у вас не відбувається. І радіємо за себе, що у нас з'являється новий партнер, радіємо за наставника, тому що вашому наставнику повезло з таким крутим партнером, як ви. І, звичайно, що ніякий бізнес ви не зможете побудувати, якщо у вас всередині немає впевненості, якщо у вас живуть якісь страхи і старі установки. Насправді вони є в кожного з нас, але постарайтеся все-таки працювати з ними, і лише тоді ви зможете починати діяти по-новому, а не застрягнути ось там на старому. дев'яносто п'ять відсотків ми складаємось із наших страхів і наших старих установок. І лише п'ять відсотків у нас живе ось тих якихось мрій, дитячих бажань, нашого якогось стремління чогось досягти більшого, ніж ми маємо, і повірте, що ці дев'яносто п'ять відсотків будуть вас дуже, ну просто дуже тягнути назад, повертати у старе звичне місце, де ви є, і переконувати вас в тому, що ну якось жили і поживемо так далі, але будьте сильніші, ідіть за своїми мріями, ідіть за покликом свого серця, за своїми бажаннями, і насправді це зробить і вас, і ваше життя набагато кращим. І тримаючи увагу лише на своїй цілі і бажанні, тримаючи увагу на позитиві, ви зможете подолати ті свої страхи. Тому що коли ми зосереджені і вся наша увага лише на наших болях, страхах, на якомусь негативі, на тих ситуаціях, яких відбуваються у нас в житті кожного дня, якщо ми зосереджуємось на своїх невдачах і на своїх, на, на відмовах нам, так, ми починаємо обесцінювати себе, в нас пропадає віра, пропадає бажання щось робити далі. Тому фокус уваги лише на позитиві, все буде добре, як би це складно нам сьогодні не було, але лише це може змінити наше життя. І будьте впевнені на сто відсотків, що у вас це точно вийде, і тоді так і станеться. І як я казала з самого початку, що я шукала собі саме таке місце, де би була команда, тому що сила команди в кожному її учаснику, а сила кожного учасника в команді. І насправді це набагато швидше досягаються результати і простіше, веселіше, не знаю, от ми навіть дуже часто збираємося з нашою командою, я ніби от сама сижу, там думаю, є якісь ідеї, так, як можна щось покращити, щось змінити, але коли ми збираємось всі разом, приходить набагато більше цікавих ідей, набагато дієвіших ідей, і це набагато швидше можна реалізувати в життя і отримати ті результати, які ми хочемо. Як є ще приказка, да, з нашого дитинства, одна голова добре, а там дві, три, п'ять, десять набагато краще. Тому станьте частиною тієї сили, яка подарує вам щастя. Ми з радістю завжди зустрічаємо нових наших партнерів в нашій чудовій магічній академії, тому подумайте, приєднуйтесь, задавайте запитання і змінюйте своє життя, тому приєднуйтесь до нас, не втрачайте час, тому що, скажу відверто, я практично рік спостерігала, теж переживала, тому що багато зараз шахраїв, багато недобросовісних компаній, багато людей, які намагаються десь якимись махінаціями працювати. Я хотіла знайти екологічну компанію, і коли я сюди прийшла, я не відразу почала запрошувати людей, тому що я хотіла переконатися, що я запрошую людей у надійне місце, де вони не будуть втрачати свої кошти. І лише тоді, коли я в цьому переконалася на сто відсотків, що тут ніхто нічого не втрачає, а якщо активно і добросовісно працює, то лише примножує свої статки, і тепер я почала активніше працювати. Тому приєднуйтесь, не зволікайте. Питання якісь є? Немає. Можливо, хочете поділитися якимись своїми, от є на ефірі партнери, можливо, хочете сказати хтось щось про компанію, поділитися своїми враженнями, можливо, як ви от довірились компанії, да? Тому що дуже часто в нас зараз, коли ми спілкуємося з людей, першим ділом іде недовіра. Я не вірю, я боюся, я боюся втратити і так далі. Поділіться, можливо, як ви повірили, чому ви повірили, переконалися, що це все дійсно працює.
Нема сміливих, так? Включайтесь. Аніта, давай, скажи кілька слів. Маєш можливість говорити?
Маю, але я не знаю, що додати. Ти все, все правильно кажеш, зі всім згодна. Просто треба діяти, не боятися, запрошувати. Компанія реально перевірена вже нами. Е, Я одразу повірила, я пере- ну, сама по- подивилася маркетинг, подивилася на е, ком-, ну, якби платформу, компанію, подивилася м, результати людей. Ну, то мене надихнуло, чому якщо інші змогли, то я зможу. Так я і пішла.
Оце сто відсотків, якщо інші можуть, чому я не можу? Да? Чому ми завжди себе обесцінюємо і шукаємо причини, чому хтось зміг, бо йому там чи оточення не таке, чи е, часу більше, чи ще чогось більше. Стосовно часу більше, хочу сказати, що в нас дуже багато людей є, які ще працюють на роботах, і в нас дуже багато е, є багатодітних сімей, е, по, по чотири, по п'ять дітей, і вони займаються цим бізнесом і знаходять на це час. Не, чер-, не шукають причину, що в них багато дітей, в них нема часу, а саме заради дітей вони і досягають своїх успіхів і своїх результатів. І от, Аніта, скажи, як ти написала мені, я, я не пам'ятаю дослівно, але вчора ти написала, що я така рада, емоції переповнюють, да? І чому? Тому що Аніта вже, запросивши поки що лише двох людей, вона вже повернула частину своїх грошей. Якби вона заходила просто на одне бізнес-місце, вона би вже повернула би свої гроші сто відсотків і навіть заробила. А так як вона заходила по стратегії певній, то вже частину грошей вона повернула, і найближчим часом, буквально, я думаю, можливо, це навіть буде там третя, четверта людина, і Аніта поверне сто відсотків свої вкладені гроші, і плюс до того вже почне заробляти. Правильно я кажу? Не обманюю людей?
Так, все правильно. Я дуже щаслива, бо я вже на крок ще ближче до своєї мрії. Я хоча б до першої поставленої цілі.
Скажи, скажи, от, от то, що відбувається відразу повернення грошей, це додає якоїсь впевненості?
Дуже додає. Мені додали перша, з першої людини я отримала вже половину своєї, якби, свого вкладу, ну, не враховуючи той, м, інший, та, якби, іншу ділянку моєї стратегії, але якщо взяти саме цей перший рівень, то я отримала половину назад своїх грошей.
Третій рівень. Мгм.
Це дуже змотивувало. Я змогла вже, е, ще впевненіше казати людям, що тут, ну, немає ніякого обману, тут все от чітко. От тільки заходить партнер, одразу в секунду у мене, е, є виплата у мене на рахунку, ну, я її бачу у себе в кабінеті. Тут все чесно, все справедливо, все, е, працює просто чудово. <laughs> Алгоритм працює.
Да. Е, насправді це так. Максим, є можливість, може, хочеш щось додати?
Да, конечно, Марин, э, благодарю тебя за эфир. Очень было, как всегда, очень было здорово, превосходно. Ты молодец, реально. Я еще раз неоднократно подтверждаю об этом. Вот Анита, поздравляю тебя с своим партнером, да, чтобы этот, это твой был такой бриллиант, да, который будет тебя, чтобы он стремился и он приводил людей, и чтобы у тебя была большая команда, большая, успешная, целеустремленных людей таких, которые вот тебе этого желаю. Потому что здесь действительно компания очень крутая. И как ты сказала, что выплаты сразу мгновенные, это да. И самое интересное, что в других компаниях такого нету. Там нужно ждать конца месяца для того, чтобы тебе начислили в кабинет деньги. В любой компанию, даже продуктовую взять. Надо ждать, покуда тебе начислят в конце месяца какую-то э, денежку или сколько ты там заработал определенно. А здесь сразу же, как только ты закрываешь, тебе сразу в кабинет падают эти деньги.
Это будет рефералка, либо закрытие программы. Сразу же, мгновенно. И вот это меня самое больше поразило, то, что здесь, ну, не все люди в это верят. Ну, надо стараться, чтобы найти таких людей, которые верили, которые шли сюда. И потому что, ну, это здесь действительно Lime рулит. Правильно говорят лидеры, что, ну, это такого, такого нету. И я думаю, что и не будет. Потому что компания действительно серьезная, и тут э, искусственный интеллект, который, это только будущее.
Да, дуже
Только будущее. Поэтому
Дякую, Максим все правильно сказав. Хочу додати, що і Максим, і Аніта були в дуже багатьох мережевих компаніях, і зрештою вони знайшли Lime, і от по їхніх відгуках я бачу, що поки що їх точно нікуди більше не тягне, вони хочуть залишатися тут і розвиватися саме в цій компанії.
сто процентов.
І Да, і, і, і що успішно вони зараз і роблять.
Это безусловно.
Тому приймайте рішення, звертайтесь до людей, які вас сюди запросили. Не буду більше затягувати, щоб відео було надто довгим. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто потім ще подивиться в записі. Ми працюємо для вас, тому не соромтеся, задавайте запитання, отримуйте відповіді і змінюйте своє життя на краще. Всім гарного, мирного дня.
Все, спасибо большое, Lime рулит. Все, счастливо.
<laughs> Lime рулить. Клас, дякую.
Дякую.